На жаль, на сьогодні все більше вірян сфокусовані на філософії, на різних теоріях, на думках, є свої авторитети, все що завгодно, але тільки не Слово Боже. Це все виглядає як ігри в церкву. І тому на сьогоднішній день вже потрібно докладати зусиль для того, щоб рятувати церкви, бо багато церков втратили спасіння, вони мертві, і це не секрет. Зараз легко можна визначити, жива церква чи мертва. Ісус каже: хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. Треба бути з Ісусом. Якщо ти хочеш врятуватися, треба бути з живими людьми Божими, з живою церквою, вкладатися і поєднуватися з живою церквою. Ісус про це казав: хто вас приймає, приймає мене. Хто ж приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка як пророка, той дістане нагороду пророчу. Хто ж приймає праведника як праведника, той дістане нагороду праведничу. І хто напоїть, як учня, кого з малих цих, бодай кухлем водиці холодної, по правді кажу вам, той не згубить нагороди своєї. В тебе сьогодні є вибір. Знаєш який? З ким з'єднатися? З живим чи з мертвим? Ісус ясно дає нам зрозуміти, коли каже: хто не зі мною, той проти мене. І можна легко визначити, хто збирає, а хто розкидає. Чим займається Слово Боже? Місія Слово Боже займається будівництвом помісних церков, проповідує Євангеліє до краю землі, хрестить і займається спасінням інших церков, щоб приходило нове народження. Тому в нас створюються всілякі програми, матеріали, відеоконтенти, які дають відповіді, чітке розуміння, як наслідувати спасіння і життя вічне.